Так, лот номер 13. Це у нас прилад хімічної розвідки. Рік випуску 1970. Показую стан зі всіх сторін і що всередині. Ось такий. Так. І всередині. Всередині у нас є так, набір ампул. Нових в ідеалі, насос рідний. Зараз покажу насос, до речі, якіснішого виконання. Він повністю металевий, без пластикових деталей. Такі в СССР робили тільки. Далі вже сучасні пішли вже з пластику. Дуже ненадійні, неякісні. Ось такий насос. Ось так виглядає. Так, вставляємо його назад. Далі набір з 10 ампул, які в ідеалі, в рідній упаковці. 10 штук. Вони не були на морозі, не замерзали, не тріскали, немає сколів, немає тріщин і немає розбитих ампул. Всі абсолютно нові і немає використаних, де змінив колір вже порошок. Всі в ідеалі, 10 штук ідеальних новеньких ампул. Далі. Далі ось така його рідна банка. Кришка всередині корок має таку заглушку, щоб герметично було. Ще листочок для надписів на цій банці. Від нього рідний, оригінальний. Далі отака дуже крута коробка. Повністю з металу. Пофарбована в глянцеву таку, напівглянцеву, напівматову фарбу. Ось така коробочка всередині. Ще є гума на дні прокладка. Ось для зберігання чогось. Циліндр такий. Так. Ну і все, покажу всередині стан. Ось. Стан тут.
Все, це у нас лот номер 13. Лот номер 13.